Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо інше відео, я думаю, дуже корисно, так як зараз осінь і дуже багато рослин дають свої плоди, насіння. І не скористатися цим такому супер садівнику сто відсотків не варто. Тим більше, що сьогодні ми будемо говорити про розмноження спіреї. Перед вами спірея Golden Princess. І вона дуже красива, вона реально зазвичай, вона у мене йде шариком, але я давно її не підстригала. І це, в принципі, немає великої проблеми, тому що на, на зиму ми все рівно будемо готувати кущики, я її обов'язково підстрижу. І з весни вона буде дуже пухнаста і дуже красива. Бачите, ось остання квіточка, буквально, <laughs> яка залишилася на ній. Спірея цвіла все літо, і вона була дуже красива. Мені навіть не хотілося її фактично чіпати, але вона розрослась дуже і дуже. Якщо ви побачите, то ця спірея заважає ось наступній спіреї Вангута. Вона весною цвіте просто неймовірно білими красивими квітами, і да, нам потрібно буде щось з цим робити. Я хочу вам сказати, що спірею дуже круто ем, взагалі розмножувати насінням. Після ось такого красивого цвітіння, тут взагалі було дуже багато квіточок, з'являються ось такі, е, я не знаю, ближче сюди показати, ось такі от ем, суцвіття, да, відцвівші, в яких ми можемо назбирати з вами наше насіннячко. В будь-якому випадку я, я просто візьму ось так от в ладошку його заберу, щоб почистити. Бачите? Ми можемо це насіннячко потім висівати. Знову ж таки, я трошечки його підсушу, тому що в нас були, було вогко і було багато дощів. Мені хочеться, щоб воно було чистесеньке, це насіння. Його не потрібно дуже заробляти в землю, посіяти так, як звичайно ви будь-яким насінням висіваєте, таки не в грядочку, а опять-таки зробити таким парнічком. Єдине, що я хотіла вам сказати, що спіреї, вони теж по-різному, різні сорти реагують на розмноження насінням. Наприклад, жовті спіреї, такі, коли ми бачимо яскравий колір жовтого кольору, яскраві спіреї жовтого кольору, вони можуть давати лише сорок відсотків насіннєвих росточків саме жовтого кольору. Тут трошечки нам додається тоді роботи, тому що на етапі, коли вона сходить, сантиметрик два піднімається малесенький росточок, в них вже видно ось цей такий яскравий колір. Да? І на цьому етапі нам потрібно їх відсортувати для того, щоб зібрати собі саме ті саджанці, які ми хочемо отримати в цілому. Тому що Інші вони просто будуть трошечки, скажімо так, деформований сорт. Тому тут також треба дуже уважно до цього підходити. Збираєте ось це насіннячко. Зараз я візьму собі, знову ж таки, обов'язково окремо собі відокреміть. Я взяла просто пакетик, підписала, що це наше насіння Golden Princess, для того, щоб потім поекспериментувати трошечки з вами можемо позабирати. Тут дивіться тільки уважно, тому що насіння може бути визріше, а може бути ще таке зелене. Ну, зелене точно воно не буде так е, у вас зростати. Ось дивіться, таке сухе суцвіття. Оце, оце ось такого плану мають бути насіннячко, для того, щоб воно дійсно е, у нас проростало. Всі зелені, всі залишки, ці всі ви залишаєте. Е, Я довго не буду збирати насіннячко. Я думаю, що ви обов'язково самі вже знаєте, яким чином посадити саме насіннячко, присипати і зробити парничок, гарно проливши. І вона, вона зійде і буде все добре. Хочу вам показати ще насіння іншої спіреї. Ось вона стоїть поруч. Це наша вангута. Зараз, на жаль, вона не цвіте так яскраво, як зазвичай, але спірея дуже красива. Друзі, а, а це наша спірея вангута. Виглядає весною вона просто фантастично. Тому що вона виглядає як наречена, білюсінька, красива, такий, знаєте, як водоспадом, всі гілочки. Дійсно, вона святкова. І я раджу обов'язково собі для підняття настрою в вашому саду, коли ще немає дуже багато квіток, саме ця рослинка, вона буде виглядати просто фантастично. Я її навмисно не дуже різала для того, щоб вона була велика і виглядала дуже-дуже ефектно. При цьому, якщо ви подивитеся, ось сюди, бачите, тут немає насінинок. Тобто сказати, що їх багато, я не можу. Є окремі гілочки, які все ж таки дають насіння, ось, але їх небагато. Тобто вона не дуже хоче <laughs> розмножуватися цими насінинками, і для того, щоб це насіннячко зібрати, нам в будь-якому випадку потрібно пошукати, подивитися, ну і в правильний час зібрати, для того, щоб дійсно, ось бачите, ось такі маленькі, і вони далеко не в усьому кущику є. Вони дійсно, я бачу, що якщо задаватися ціллю розмножувати насінням, то треба уважно передивитися абсолютно всі гілочки для того, щоб дійсно назбирати того насіннячка, яке нам може проростати в цілому. Тому Тут дивіться уважно, дивлячись, які, які ваші спіреї, якщо у вас є. Але я думаю, все ж таки розмноження насінням – це також хороший спосіб економно ці рослинки. Ось, бачите, тут от якась гілочка така красива геть вийшла з насінинками. Да? Ми обов'язково заберемо, тому що тут дійсно вони дуже пишні і дуже хороші. Тому я всім раджу, обов'язково беріть, розмножуйте спірею насінням. Її можна розмножити іншим способом, обов'язково вам це покажу. Але це як один з варіантів для того, щоб збільшити, покращити свій сад. І я хочу, щоб ви перейшли ще до одного виду спіреї, покажу вам її там трошечки далі в моїй клумбі. Друзі, перейшли до нашої ще однієї спіреї. Вона в нас е, в такій красивій клумбі, можете глянути, сформована. Е, і, але я знову ж таки, якщо подивитися на пропорції, то стовідсотково ми її, е, як і попередню спірею, трошечки запустили, вона завелика, ми її обов'язково обріжемо, і вона дасть багато гарних листочків. Це звичайна спірея, я навіть не можу вам сказати точно сорт, але цвіте вона неймовірно довго, і, і навіть можете побачити, що ще ось такі, як місцями потрапляються навіть до цих пір також ось такі от квіточки, які будуть розпускатися, і вони не поодиночні, ось вони все рівно ще є, да? Тобто вона буде геть до осені, все рівно ось іще, знову ж таки, пускати листочки. Що, якщо ви подивитеся зовні, ви бачите, скільки було багато квітів, тому що тут насіння просто дуже багато, неймовірна кількість, і ну, от в такій спіреї от сто відсотків є сенс збирати, тому що е, хочу, хочу, хочу зразу в, в цей, в мій кульочок для того, щоб зібрати. Але знову ж таки звертайте увагу, отакі, таку зелень ми не беремо, а насіннячко беремо. Я, друзі, обов'язково сама посажу це насіння, тому що фактично ми різними способами показуємо вам, як можна розмножувати. Воно вже перевірено багатьма людьми, тим більше для вас, для того, щоб ви розуміли, що все ж таки той, хто хоче розмножувати рослини, варіацій тут є дуже-дуже багато. Головне, щоб було у вас бажання і все ж таки рослини для того, щоб їх виростити, вимагають від нас також кропіткої праці, тому що її треба доглядати, їх треба опять-таки робити парнички, їх треба бризкати, треба слідкувати за їх схожістю, підливати постійно. Але, повірте мені, спірейка того варта. Це такий кущик, який не ви-, не вимагає від нас, дивіться, які великі насіннячка, не вимагає від нас великого догляду, але в той же час ми можемо легко отримати задоволення від споглядання такої красивої рослини. Тому насіннєвий спосіб розмноження один з найпростих і найдешевших способів в цілому з усіх розмножень, які є у нас.